Вітаю! Мене звуть Ксенія Літвінова, я зірковий фітнес-тренер. Разом з національною мережею АЗК UPG, також з нашою постійною рубрикою «Енергія твого руху. Корисні поради водіям» ми будемо з вами вчитись і дихати, і розслаблюватись сьогодні. Для чого потрібно нам правильно дихати? Відповідь дуже проста. Щоб відновитись, набратись здоров'я, відпочити і набратись енергії для подальшої дороги. Щоб повністю розслабитись і виконати правильно всі вправи, ми починаємо розкладати крісло водія до комфортного положення, так, щоб ви могли лягти і розслабитись. Від'їхати від керма як можна далі, щоб ноги наші випрямились. Лягаємо комфортно, складаємо руки перед собою, заплющуємо очі і розслаблюємось. Впродовж хвилини наше дихання буде спокійним, пульс наш буде заповільнюватись, і ми почнемо з вами відпочивати. Друга вправа – дихаємо за схемою 4, 7, 8. Краще сісти рівно, розслабитись, руки поставити на коліна і заплющити очі. На 4 рахунки ми вдихаємо. 1, 2, 3, 4. 7 секунд ми не дихаємо. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І на 8 рахунків видихаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Повторюємо це 4-6 разів. Якщо ви покладете руку на живіт, то ви будете дихати діафрагмально. Це буде заповільнювати серцевий ритм і ви будете відчувати спокій. Ще один варіант дихання – це 4 на 4. Виглядає це так. На 4 рахунки або секунди ви вдихаєте носом, 4 секунди ви не дихаєте, на 4 ви видихаєте і 4 секунди ви не дихаєте. Тобто по квадрату. Бажано повторити до 8 разів. Якщо вам не вистачає дихання, не вистачає кисню, вийдіть на вулицю і зробіть це стоячи. Ці прості вправи допоможуть вам заспокоїтись і відновити ваше дихання. Спокійної вам дороги!